Олена Степанець. Помста леді Маделейн. Усі пригоди починаються з трощі корабля. З раннього дитинства мій життєвий шлях був наперед визначений батьками. Я мав успадкувати компанію з торгівлі тканинами та одружитися із заздалегідь обраною дівчиною. Глави обох наших родів дружили між собою багато років, мали спільні інтереси і через цей шлюб сподівалися посилити свій вплив на ринку та примножити статки і без того немалі. Батько змалечку брав мене в торгові експедиції морем, заохочуючи до оволодіння морською справою, а коли я трішки підріс, навчав всіляких економічних тонкощів. Я вивчив три мови й міг перебазікати найзаповзятіших торговців, тому не дивно, що в мене не було ані можливостей, ані часу бачитися зі своєю нареченою. Тільки мініатюри в дорогоцінних медальйонах, що їх щороку нам надсилали її батьки, показували, як маленька Маделейн росте, розквітає і перетворюється нарешті на витончену світловолосу красуню з лагідним поглядом світлосірих очей. І ось прийшов час об'єднати наші два роди в один. Все було готове до весілля. Призначили день, коли ми могли нарешті побачити одне одного й познайомитися. Проте в мене були свої мрії. Мені тоді здавалося, що весь світ лежить біля моїх ніг, а попереду багато цікавих пригод і зустрічей, які я незворотньо втрачу, якщо одружуся прямо зараз, адже муситиму думати й діяти тільки на благо родини. Вільного життя жадало моє серце. Я таємним листом звернувся до моєї нареченої Маделейн і попросив про відстрочку шлюбу на рік. Пані була настільки ласкава, що оголосила своїм батькам, буцімто вона почувається надто молодою й недосвідченою, тому просить у них дозволу відкласти заміжжя. Люблячі батьки надали згоду, а я отримав можливість втілити свої мрії в життя. Не витрачаючи надаремно часу, вже через тиждень я покинув рідні береги на одному з трьох батьківських кораблів. Ми йшли на схід, на пошуки казкової країни, багатої золотом та спеціями. Казали, ніби там стільки золота, що навіть бідняки носять золоті прикраси. Погода сприяла нашому переходу. Сім днів сяяло сонце, і море було спокійним. Вітер надував білі вітрила, підганяючи слухняні його подиху судна. А на восьмий день здійнялася буря, і велетенські до неба хвилі потопили наші кораблі. Я повільно падав у морську безодню. Повітря в легенях закінчувалося, свідомість згасала, і я вже сумирно чекав на смерть. Мені було все одно.
Аж ось щось зблиснуло переді мною, і я востаннє напружив зір. У холодній півтемряві навколо мене кружляла дивна істота. Наполовину жінка, наполовину риба. Довге волосся чорними стрічками в'юнилося навколо голови, а луска на хвості тьмяно виблискувала, мов старовинні срібні монети. Коли вона впритул наблизила до мене своє обличчя, я побачив круглі риб'ячі очі. Русалка певний час спостерігала, як я падаю, а тоді й міцно обхопила мене й виштовхнула на поверхню, де мені пощастило вчепитися в уламок мачти. Кілька довгих передсвітанкових годин мене носило хвилями, поки не викинуло на берег. Із трьох корабельних команд врятувалися тільки я та два матроси. Певно, це був знак, що я маю повертатися додому, та я зневажив ним. У мене попереду був рік волі, хоч би й без гроша за душею. Мене, мов перекоти поле, носило по землі, і ніде я не затримувався надовго. Довелося сховати свою родову гордість, пиху і гонор до кращих часів і братися за будь-яку роботу, аби прогодуватися. Ми ловили рибу в морі, виконували різноманітні доручення, працювали на виноградниках. Я жив під відкритим небом, у хижах і палацах. Я бачив красивих жінок із душею чорною, як ніч, і жінок непримітних зовні, але прекрасних думками та справами. Ми щодня стикалися з глупотою і благородством, щедрістю й байдужістю, і це навчило мене розпізнавати людей чи не з перших хвилин знайомства. Душа моя й тіло потроху вкривалися шрамами та зморшками, пилюка й засмага намертво в'їлися в шкіру. На цьому шляху я втратив своїх товаришів одного за одним. Я втомився від світу і нарешті захотів спокою. Тоді я відправився у зворотню путь. Я йшов через гори, долаючи прірви й завали на своєму шляху. На вершині гори під самими хмарами я бачив драконів. Величезна чорна самиця лежала біля входу в печеру, скидаючись на кам'яний пагорб. Кожна її лусочка була ніби вкрита патиною, через що здавалося, що її оточує легкий серпанок туману. Поруч із нею лежало дитинча, прикрите материнським крилом. Час від часу дракониця випускала з ніздрів білий дим, а драконеня старанно пихкало, намагаючись повторити її урок. Я тихенько забрався звідти, сповнений захвату. Я спускався в зелені долини, зарослі густими лісами. В хащах, оповитих диким виноградом і мереживною папороттю, я бачив урочисту процесію. Вузькою стежиною гордовито виступав сріблясто-білий одноріг із довгою гривою, на ньому сиділа прекрасна дама, вбрана в перлинні шати. Її шовковисте волосся сяяло, як місяць в повні, і було дбайливо зібране під капюшон зеленого плаща. Численний почт слідував за нею. Певно, то була королева ельфійського народу.
Я перетинав величезні простори, втикані пагорбами так густо, наче під ними ховалося якесь підземне місто. Довелося мені бачити два таких великих пагорби, на верхівках яких стояли височенні круглі вежі. Із тих веж два чародії жбурляли один в одного вогняні згустки та кульові блискавки. Там, де вони падали, вибухали земля й каміння, а над баштами чорнобузкові хмари звивалися в тугі спіралі. Звідти йшов дощ і били білі ламані списи. Гриміло так, наче небо ось-ось обвалиться. Страшно уявити, що могло викликати таке протистояння. Нарешті в одному з портів я винайнявся простим матросом на корабель, що йшов до моїх берегів. Шторми оминули його, морські чудовиська міцно спали в темних морських глибинах, пірати, певно, чатували на жертву деінде, однак час настав, і через сім років після початку подорожі я повернувся на рідну землю. Батьки мої, не маючи звісток про мене, думали, що я давно загинув. Моє повернення принесло їм несказанну втіху і відродило надію на продовження роду. Але вже не з леді Маделейн. Леді Маделейн, як і обіцяла, чекала на моє повернення рівно рік. Чекати довше їй не дозволила родина, і вона змушена була стати дружиною чоловіка набагато старшого за неї. Він майже весь час перебував на військовій королівській службі, а його рід був вельможним та багатшим за її. В цьому шлюбі народився син. Батько недовго насолоджувався подружнім життям. Через два роки відправився на війну, звідки так і не повернувся. Пропав чи загинув, ніхто не міг сказати. Сприйнявши цю звістку за другий знак, я зібрався й поїхав до леді Маделейн з візитом. При повному параді, з дарами й наміром зробити повторну шлюбну пропозицію. Я надто звик до думки, що вона, і тільки вона, має стати моєю дружиною. Це вже було частиною мене. Я увійшов до кімнат, де мав чекати на леді Маделейн. Щойно я ступив на поріг, в око мені впав гобелен, що надзвичайно довгою стрічкою оперізував маленьку залу. Придивившись, я зрозумів, що він був вишитий, дуже рясно, але не надто охайно. Підтвердженням тому була рама для вишивання біля вікна та сила-силенна жмутів кольорового шовку на столику поруч. Певно, леді Маделейн таким чином коротала свої дні. Я придивився пильніше й вкляк з несподіванки. Сцени, вишиті на полотні, нагадували про щось дуже знайоме. Ось три кораблі виходять в море, ось великі хвилі ламають їх навпіл, якийсь чоловік дивиться в очі русалці, а тут він вже на березі. Дракони, розкішні палаци, каравани верблюдів, чаклуни і всюди один і той самий чоловік – я.
Дійшовши до кінця гобелену з іншого боку дверей, я побачив останню сцену. На кріслі сидить жінка, а чоловік стоїть перед нею. Я нічого не зрозумів. Як леді Маделейн могла вишити мої пригоди, якщо за сім років ми не обмінялися жодним словом, ані написаним, ані сказаним? Я обернувся й побачив леді Маделейн, яка сиділа на краєчку крісла й чекала. Я навіть не чув, як вона увійшла. «Моя леді», – уклонився я їй, – «як це розуміти? Звідки ви дізналися?» Я не знала. Я дала вам те, чого ви хотіли. І навіть більше, ніж, пробурмотів я розгублено, знову обертаючись до гобелена. Ви вишивали пригоди, щоб вони трапилися зі мною. Ви кидали мене у вир подій, рятували й вели далі. Ось чому ваше шитво має неохайний вигляд. Ви дуже поспішали, прокладаючи мені звивистий шлях. Ви вели голку, а я бовтався на кінці вашої нитки. Леді Маделейн мимоволі кинула погляд на свої руки. Кінчики пальців були поколоті, а самі пальці погано розгиналися. А що ж далі? Спитав я і показав на останню сцену. Тут мала б бути пропозиція руки і серця, адже я за тим і приїхав нарешті. Леді Маделейн похитала головою. Ви ж бачите, полотно скінчилося, більше вишивати нема де. Тобто, мене раптом обдало холодом, це кінець? Я даремно прийшов? Ви не станете мені за дружину? На жаль. Ви забули, певно, мій чоловік офіційно ні живий, ні мертвий. За таких обставин я не можу вийти заміж повторно. Вона піднялася з крісла. Сподіваюся, я вам догодила, і обвела рукою кімнату. У винагороду за мої зусилля ви можете стати другом нашого дому. Я так і не одружився. Доки була жива леді Маделейн, я був вихователем її сина. Коли ж вона через п'ять років тяжко захворіла й пішла в засвіти, я забрав хлопчика до себе й зробив своїм спадкоємцем. Гобелен тепер висить у нас в камінній залі, і довгими зимовими вечорами мій названий син любить слухати розповіді про мої пригоди та витончену помсту леді Маделейн.